Закхей знайомиться з Ісусом. Людина, яка не має жодного друга, найсамотніша людина на світі. Бог створив нас, щоб ми завжди були у спілкуванні з іншими людьми. Але щоб мати друзів, потрібно самому бути дружелюбним. Бути другом означає, що вам потрібно відволіктися від своїх бажань і зайнятися тим, що хочуть ваші друзі. Вам потрібно знайти час для інших. Саме так працює дружба. Одного разу Ісус зустрів чоловіка, який не мав жодного друга. Цього чоловіка звали Закхей. Багато людей не любили Закхея. По-перше, тому що він був збирачем податків, а також тому, що він був нечесним і брав собі зайві гроші. Закхей почув, що Ісус іде до його міста і що Він творить чудеса. Закхей вирішив піти і побачити Ісуса, але коли він прийшов у місто, то там зібрався величезний натовп. Закхей був дуже маленького зросту, він не міг бачити поверх голів людей, та ніхто не пропустив його крізь натовп уперед, де він міг би побачити Ісуса. Попри всі його намагання, люди просто стояли у нього на шляху і не збиралися поступатися місцем такій підлій і нечесній людині, як Закхей. Навіть коли він просив людей пропустити його, вони просто ігнорували його. Закхей був сповнений рішучості побачити Ісуса, але було очевидно, що люди не збиралися допомагати йому. Він думав, що просто піде в кінець натовпу, а потім стане перед людьми. Але звістка про прихід Ісуса настільки схвилювала всіх, що майже всі жителі міста вийшли на головну дорогу, щоб побачити його. Це було схоже на найбільший парад, який ви коли-небудь бачили. І черга людей була така довга, що Закхей навіть не міг побачити кінця. Було марно намагатися обійти натовп, адже він був надто величезним. Закхей не здавався. Він думав і думав про те, що він міг би зробити. Тоді Закхей побачив смоківницю біля дороги. Це дерево дуже відрізняється від інших дерев, бо на його стовбурі є всілякі випуклості, на які зручно ставити ноги. Тому дітям подобаються смоківниці, адже на них легко вилазити. Закхей побачив деяких дітей на смоківниці високо над натовпом, і це наштовхнуло його на думку. Він знайшов смоківницю, на якій не було дітей, і виліз на неї. Закхей думав, що це допоможе йому побачити Ісуса, коли той проходитиме повз нього. Незабаром на дорозі з'явився Ісус Христос. Натовп був у захваті. Усі кликали Ісуса і махали йому гілками, щоб показати, як вони раді, що Він прийшов до їхнього міста.
Коли Христос підійшов до дерева, на яке заліз Закхей, то зупинився біля нього. Христос глянув на Закхея і сказав: «Привіт, Закхею! Негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі». Закхей був вражений. Ісус справді розмовляв з ним і хотів зупинитися у його домі. Він одразу швидко зліз на землю, і вони з Ісусом пішли до нього додому. Коли вони дісталися додому Закхея, Ісус розповів йому про справи Божі і про те, що Господь хоче, аби Закхей жив і не обманював людей. Закхей сказав Христу, що шкодує про скоєне і збирається роздати бідним половину свого майна. Також він сказав, що поверне кожній людині вчетверо більше за те, що він взяв. Ісус промовив до Закхея, що в цей день він став частиною Божої сім'ї, адже Закхей показав, що шкодує про непокору Богові.